Друзі, всім привіт! Дякую вам за те, що задаєте коментарі, запитуєте, бо кожна людина думає по-своєму, і я не можу знати, яку людину що саме цікавить. І це дуже важливо для мене і для вас, коли ви задаєте мені питання, і я на них відповідаю з радістю. Людина написала мені коментар під відео. Я так зрозумів, що людина або збирається, або просто цікавиться нинішніми законами в Польщі і відносно українців, як зараз в цей час продвигаються справи з документами і з легалізацією українців. А саме, запитала людина за Укрпесель, як його отримати і які переваги дає Укрпесель українцям, які знаходяться в Польщі. Я вам розказую, що ми тут з 7 жовтня в Польщі, приїхали ми з Сполучених Штатів. І одразу ж появилась така думка зробити цей Укрпесель. <clears throat> Я почав дзвонити до лоєрів, юристів і запитувати, яким чином я можу отримати цей Укрпесель, так як я приїхав не з території України, а з Сполучених Штатів. Мені відповіли, що я ніяким чином Укрпесель отримати не зможу, бо я приїхав з іншої країни, не з України. Але якщо я бажаю отримати цей Укрпесель, то я повинен виїхати на територію України, потім заїхати назад уже з України в Польщу і отримати Укрпесель. Ну, дійсно, ясне діло, що цього зробити я не можу. І у мене немає ніяких шансів отримати Укрпесель. Але моя дружина з дочкою 4 дні тому вже як поїхали в Україну. Поїхали вони в Україну для того, щоб, ну, само собою, 3 роки в Україні вже не були, побачити батьків і родичів, і вернутися назад. І таким чином вони вертаються вже з території України на територію Польщі і спокійно можуть іти і отримувати Укрпесель.
Так само в гості до мене приїжджав мій батько. Ось недавно, пару тижнів тому, ми їздили в місто, де він проходив службу в 78-му році. І тим самим ми так уже спонтанно в передостанній день його від'їзду додому вирішили зробити йому теж Укрпесель. Теж ми зробили цей Укрпесель. Але потім, вже коли ми зробили Укрпесель, він поїхав додому, бо в нього там ще робота є своя. Я почав цікавитись, які взагалі Укрпесель надає переваги українцям і чим відрізняється Укрпесель від звичайного песелю. Люди, українці, люди з України, з громадянством України, які приїжджають на територію Польщі з України. Тобто, якщо ви, наприклад, жінка і дитина неповнолітня, ви можете вернутися з будь-якої країни. Я знаю, багато людей зараз вертаються в Європу, в частності в Польщу, з Канади, зі Штатів, дехто з Германії в Польщу назад вертається. Я зустрічав багатьох людей, які жили в Польщі, потім виїжджали з Польщі в інші країни, але потім назад верталися в Польщу. І вони виїжджали на територію України і отримували Укрпесель. Для того, <clears throat> коли людина отримує Укрпесель, її автоматично до 30 вересня 2025 року, конкретно до цієї дати, на сьогоднішній день, по Укрпеселю людина може безкоштовно проходити медичні обстеження. Потім людині, якій присвоюється Укрпесель, надається одноразова допомога. Це 300 злотих на людину. Два. Якщо, наприклад, ви мама з неповнолітньою дитиною, чи з одною дитиною, чи з двома, чи з трьома, по Укрпеселю вам надається перевага отримувати 800 злотих на місяць на кожну дитину. Тобто, якщо у вас їх двоє, то буде в місяць 1600 злотих <clears throat> виплата місячна. От такі переваги надає Укрпесель. І з звичайним Укрпеселем, ось в мене, наприклад, є звичайний Укрпесель, я таких бенефітів отримати не можу. Навіть до лікаря, якщо мені, наприклад, треба буде йти до лікаря, то мені треба за цей візит буде заплатити кошти.
Тому це дуже важливий документ, який діє до 30 вересня 2025 року. Якщо ви повертаєтесь з якоїсь іншої країни в Польщу, то вам обов'язково треба зробити цей Укрпесель. Чоловіки, звичайно, що зробити його не зможуть, чоловіки призовного віку. А жінки, моя порада вам, приїхавши в Польщу, пересікти кордон з Україною. Наприклад, якщо вам там немає чого їхати туди, то вам все одно треба пересікти кордон з Україною, десь там, наприклад, в Львові погуляти один день і вернутися назад в Польщу. І ви вже заїжджаєте з новою печаттю в паспорті, яка надає вам право відкрити Укрпесель <clears throat> і знаходитись з цим Укрпеселем до 30 вересня 2025 року і користуватися бенефітами, які надає Польща зараз для людей з України. Тому, якщо в когось є питання, це вся інформація, яку я на даний момент знаю. Як легалізуватися чоловікам по вичерпанні сроку 90 днів без візу, це знайти працедавця і від працедавця. Тобто не змінились закони і правила, такі, як були раніше. Ви можете або по працевлаштуванню податись на карту побуту, або по навчанню, там школа поліціальна, наприклад, теж ви можете від цього податись на карту побуту, або відкрити свою справу, зареєструватися як приватний підприємець в Польщі і так само відкрити від цього карту, скласти документи на карту побиту. Це три варіанти. І ще є четвертий варіант, звичайно, що якщо у вас, у вашої дружини є карта побиту, то вона може вас до цієї карти побиту додати як члена сім'ї. Отакі от справи. Тому в кого є запитання, ще раз дякую вам за коментарі. Завдяки вашим коментарям в мене появляється багато цікавих відео на моєму каналі. І мені набагато цікавіше знімати відео для вас. Тому всіх запрошую на свій канал, підписуйтесь і задавайте цікаві запитання.